Це було тоді, коли ми змогли зайти до магазину і побачити, який там був хаос. Рік тому, у травні, ми втратили все, що було в магазині. Не залишилося нічого. Ми зазнали приблизно півмільйона збитків. У мене були весільні сукні, сукні на випускний, на свята, також прикраси, сумки, взуття, все, що було всередині, усе зіпсувалося. Нічого не вціліло. Це була праця сімнадцяти років, і ми втратили все за один день. Це вигляд з мого будинку. З даху було видно кількість води. Це лицева частина магазину і вхід в будинок. Холодильник з кухні опинився у вітальні, а диван з вітальні в іншій кімнаті. Це частина меблів і одягу, що ми винесли з дому. Нічого не вдалося врятувати. Але не лише наш дім і бізнес були знищені повінню, наша церква також. Найбільше боліло, коли я вперше ступила до церкви і побачила дім мого батька, нашого Бога, зруйнованим. Я, будучи служителькою, мій чоловік також, ми не втратили віру. Я приготувала вечерю Господню на двох підносах на пластиковому столику, який позичила. Це була перша вечеря Господня в нашій тоді ще зруйнованій церкві. Я приготувала вечерю Господню, але я готувала її плачучи, бо це було боляче. Водночас, коли я готувала вечерю Господню, я знала, що всі ті люди, всі наші прихожани, служителі і вся наша сім'я пережили те саме. Ми не втратили віру, бо мали підтримку всіх пасторів. Ми, служителі, підтримували одне одного. Ми ходили до головної церкви в Каноас, розвантажували вантажівки з допомогою. Ми виходили з місця, де ми тимчасово жили, і йшли працювати, боротися, закочували рукави і допомагали іншим. Ми зв'язувалися з людьми, яким потрібна була допомога, і допомагали. Я втратила все, але я не втратила свою віру.
Серед хаосу повені, який ми пережили, під час е, звичайного медогляду мені діагностували рак молочної залози. Біопсія підтвердила агресивну, інфільтративну протокову карциному. Коли я дізналася про це у серпні, був лише один вузол. У жовтні вже було чотири пухлини в тій же груді. Через хіміотерапію сталося так, що я втратила все волосся. Я втратила все волосся і почала носити хустки, але моя віра завжди була живою. В церкву міг не прийти будь-хто, але я завжди була там. Я йшла слабка після хіміотерапії, іноді мені було дуже зле, але я пила кавуню або чайок і йшла до церкви на служіння. Біль була сильна, біль не зникала. У дні, коли я жила в сестри чоловіка, я ставала навколішки, йшла в кімнату, щоб молитися. Я кликала до Бога про справедливість, про силу. Я клала руку на Біблію і сказала: Ісусе, Ти мій суддя, мій адвокат, моя сила, мій лікар, мої ліки. Якщо я вірна тобі і я проходжу через цю несправедливість, то ти вшануєш мою віру, Господь, і відновиш усе втрачене. Настав час кампанії. Там все або нічого. Я пам'ятаю, що мої речі всі були в пакетах, картонних коробках. Я могла подумати: ні, я не підніматимусь на вівтар. Але я переживала величезну несправедливість. Отже, я зібрала свою жертву, піднялась на вівтар і вимагала Божої справедливості. Я піднялася жертвою несправедливості, а коли я зійшла з вівтаря, я кликала Божої справедливості. Написано у твоєму слові: усе, про що попросите в моє ім'я, я дам. І я просила справедливість. І справедливість прийшла. Це не сталося з дня на день. Ми почали діяти, пасторе. Коли настав час відкрити магазин, всі швейні машини були знищені. Отже, я відремонтувала машини і знову почала працювати. Ми відкрили двері, я поговорила зі своїм чоловіком. Ідемо вперед, будемо працювати. Ми почали через соціальні мережі. Повідомили наших клієнтів, що ми повернулися.
Приїжджали клієнти здалеку, з різних міст, я навіть не очікувала. Бог діяв. Бог діяв і посилав людей з далеких місць. Будинок відновили, меблі з'явилися, магазин ми відремонтували. Мені подарували понад сорок весільних суконь від дизайнерки з Сан-Паулу, яка дізналася про мене і надіслала їх прямо в магазин. Я не знала цих людей, не знаю, хто вони, але вони надіслали сукні. І за шість місяців Бог відновив усе. Усе, що ми втратили. Божа справедливість перемогла. Я кажу так. Сьогодні слава другого дому більше й краще за перший. Бо зараз у магазині я маю те, чого не мала раніше, і видно руку Божу.
А що з раком, ви не сказали? Що сталося?
Рак зник, я зцілена, слава Богу. Хоч я втратила все волосся, зараз його багато. Я зцілена, слава Богу, здорова. Два місяці тому робила всі аналізи. Усе ідеально, усе гаразд. Сьогодні, слава Богу, наша церква теж відновлена. Вона краще, ніж була. Церква Порту-Белу в Каноас. Різниця у наполегливості. Наполягати, не озиратись назад, не нарікати, не ставити Богу питань про труднощі, проблеми і йти вперед, проходити пустелі.
Весь цей час, поки вона жила в нас, вона ніколи не нарікала. Я ніколи не бачила, щоб Шейла плакала. Вона завжди була з піднятою головою.
Ніколи не бачила, щоб моя мама нарікала чи питала в Бога, чому так сталося. Вона тільки дякувала. І завжди казала, що ми маємо дякувати не лише за благословення, а й за труднощі, бо саме це формує нашу віру. Саме її віра викликала в мене захоплення і пробудила в мені бажання мати той самий мир всередині себе. І я зрозуміла, що маю віддати своє життя Ісусу.
Як би поводилась Шейла без Духа Святого?
Я би не була жива сьогодні. Мене б тут не було. Я завжди кажу, що Святий Дух кожного дня вдягає нас у свою броню, у подвійній порції. Прийшла несправедливість, але через цю несправедливість Бог дозволив, щоб здійснилася справедливість Божа. І я завжди кажу, вірність, віра і дія ідуть разом.